Всім привіт, всім здоровенькі були. Сьогодні я розкажу вам про турнір, який буде е, на тисячу гривень. Фінальна його стадія, фінальна, <laughs> фінальний патч два нуль анонсу цього турніру. Що для цього потрібно? Ваше бажання та техніка десятого рівня. Приймає участь будь-яка техніка прокачувана саме десятого рівня, буду одразу уточнювати. Далі бої будуть проходити в режимі два на два. Для того, щоб зареєструватись на турнір, потрібно перейти в наш Discord канал і в текстовому каналі залишити свій нікнейм. Що ще потрібно? Що ще потрібно, правильно? Все, по факту реєстрація ваша на цьому закінчується. Далі я беру ваш нікнейм і методом жеребкування проводжу посів всіх гравців в команди. І таким чином у нас буде виходити, ну, не буде вже награних ніяких команд з самого початку. Рандомним чином, все в прямому ефірі. Я зберу команди по дві людини, і таким чином буде проводитись турнір. Так, з цим розібрались. Далі можна буде використовувати всі резерви можливі, там допайки, інструкції, бонове обладнання, спецнаряди, там, кумулятиви топові, ну, тобто голда. Коротше, це все дозволено. От. Зараз. Зараз уточню ще одні моменти. О, турнір буде проводитись на протязі року. Але є момент, якщо ми набираємо в команду вісімдесят чоловік, одразу, одразу збори закінчуються, одразу я проводжу жеребкування і турнір потихеньку буде починатись. Коли він буде починатись? Ну, як тільки буде вісімдесят чоловік. Плюс. Так, що ще? Зараз я одну секунду гляну. Гляну свої ж. Так, за Discord сказав. Барабанні танки з механізмами дозарядками, дозарядки можна брати по разу кожному із гравців взводу на раунд. От, важливо, коли ми вже підходимо до боїв, я вас розділяю у дві кімнати в Дискорді. Одну і та іншу команду. І ми йдемо в тренувальний бій. Перейшов, перейшовши в тренувальний бій, о, де він тут? Тренувальний бій. Я обираю мапу.
Ну, наприклад, там монастир. От я обираю монастир і кажу, який напрямок буде гратись. Чи це буде вода, чи це буде центр, центральна зона, там, де відігруємо. Ну і ліва сторона. Бій буде йти до шести перемог однієї з команди. Тому, якщо що, шанси є. І якраз до цього, що повернусь, то, що я казав, що якщо у нас, от ми зайшли в кімнати, вже граємо, використання барабанної техніки одночасне в команді. От якщо перший та другий гравець команди використовують барабанні або з режимом дозарядки танки, це неможливо. Так само і бабахи. Дві бабахи в одній команді бути не може. Також в бій не можна брати буде техніку однакових класів та націй. Тому, ну, дивіться по сетапу, і техніка, яка вже була використана в першій катці, в інших п'яти катках уже брати участі не може. Так. Зараз одразу пробіжуся, ще що я забув. Шість разів перемоги. Всі посилання будуть в описі під цим відео на Discord, тому долучайтеся. Мапи, які будуть використовуватись мною в цьому турнірі, це буде Хіммельсдорф, Енськ, Копальні, Піщана річка, Монастир та лінія Маннергейма. Час проведення каток буде з шістнадцятої орієнтовно до двадцять першої години кожного дня, коли вже буде набрано вісімдесят плюс чоловік на цей турнір. Також дати жеребкування та кваліфікації, все це буде озвучено в окремому відео після того, як наберемо вісімдесят плюс гравців бажаючих. Так. Ну і по нагородам, наче так я все пройшов, все сказав. Так, все наче сказав, все перевірив. Нагорода за перше місце, і вона єдина, перемо... взвод переможців отримує тисячу п'ятсот гривень від мене та ще плюс п'ятсот гривень від мого спонсора, який вирішив допомогти.
в проведенні турніру. І загальний, скажімо, баланс на даний момент, от коли вийшло це відео, це дві тисячі гривень. Головна задача – набрати людей. Для цього є цілий рік. От. Якщо за цілий рік не набираємо, ну, грошики залишаються у мене. Якщо ні, ну, welcome, я буду не проти їх віддати переможцям. Тож, всім всього хорошого, бажаю удачі. Якщо будуть якісь питання, можливо, я щось пропустив, можливо, щось і важливе, бо без всяких там підготовок, все, що пам'ятаю, називається все кажу. От, то задавайте всі питання в коментарях під цим відео. Що ще? Що ще, що ще, що ще? Та наче все. Зараз повідкриваю ще коробки. Заодно. Вирішив себе трішки розважити в останні години навіть цього новорічного наступу. По сім коробок взяв кожного виду. Ну і поїхали. Сподіваюся, я тут виб'ю всі три де стилі і мінімум сім тисяч золота. Тож поїхали. Опа, синя коробка одразу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. З першої коробки. Ля. От коли потрібно купувати коробки. Сюди, Торо. Ну все. Я думаю, це, мабуть, саме жирне, що можна було забрати. Nice, Торо двісті п'ятдесят золота. Ну я сюди прийшов за золотом, якщо що. Так, двісті п'ятдесят день преміум аккаунту. Також день преміум аккаунту мені потрібний. Поїхали далі. двісті п'ятдесят. Срібло. п'ятсот. Чудово. І три де обвіс морська міна. Open. На початок у мене було десять тисяч золота. Ну, десять там з копійками. Зараз подивимось, скільки можна за двадцять вісім коробок. Так, двісті п'ятдесят, день танкового преміум аккаунту. Окей. Синя. три де обвіс. О, є. О, є. На верандочки. Будемо на артилерії грати. О, є.
Nice, nice, nice. На арту те, що треба. <laughs> Ну, непогані такі сині коробки. Мені сподобались. двісті п'ятдесят. Знову три ді обвіз. Прожектори. Періс Хілтон. Так, далі що в нас? Відкриваю. Так, зелень пішла. двісті п'ятдесят. І сто тисяч кредитів. Next. двісті п'ятдесят. п'ятсот кредитів. двісті п'ятдесят ем три Стюарт. А, танк. Е, танк. сімсот п'ятдесят. Блін, от золото мене прям радує, радує в коробках. Синя, давай три ді стиль. На торта, думаю, а ну-ка. Ні. На візе п'ятдесят п'ята. Nice. Nice. Та ти шо, ля? Ну, стильчик непоганий. Продовжуємо. Давай, наступну. Поки я плюс-мінус радий всяким таким прикольчикам. І золото накидує, гля, скільки. По п'ятсот. Ну, є двісті п'ятдесят, але ж. День преміум аккаунту. Nice. Так, ну непогано. Перші дві мені сподобались. Непогано. Я думав, буде гірше. Мабуть, Торо таку затравочку непогано кинув. Так, давайте, що нам. Що нам червоні коробки дадуть? п'ятсот. Блін, от за золото респектос. Я буду думав, все буде по двісті п'ятдесят. І накидають мені непотрібних оцих три ді стилів. Золото максимально потрібно. двісті п'ятдесят знову тунчес. Не знаю, що воно таке якесь мілкоподібне. Так, двісті п'ятдесят. Оце самий-самий такий бідний, бідна коробка. Так, сімсот п'ятдесят. Ну дякую, трошки реабілітувались.
двісті три дня. Nice. День, ну, дні преміум аккаунт — це good для мене. Так як я не беру на рік. двісті п'ятдесят. Дайте мені більше золота. Ля. Червоні в топку просто. Нікому не брати, не рекомендую. Так, чарівні коробки пішли. Дайте золото. сімсот п'ятдесят. Сюди. п'ятсот. Nice. Та песня. п'ятсот. Nice. двісті п'ятдесят. Ммм. Ну. двісті п'ятдесят. Та ля, в кінці взагалі, взагалі, я не знаю. Облапошують мене. п'ятсот. Ну, дякую. Ну і ластова. двісті п'ятдесят три дні аккаунту. Окей, підіб'ємо підсумки. двадцять дев'ять коробок. Техніка три штуки. Торо дев'ятка непогано. Ну і два мілкопрема такі собі. три ді стилі два штуки. три ді обвіси рідкісних дві штуки. Прикраси, десять днів преміум аккаунта і десять тисяч золота. Кредити два мільйони триста. Отак от. Ну, я думаю, це достатньо непогано. Достатньо непогано. По цим всяким зараз оці ресурси треба буде перевести. І все буде good, що я можу сказати. десять днів преміум аккаунту. Ну, преміум аккаунт таке собі. За золото плюс десять тисяч золота киданули. Прем дев'ятка. Прем дев'ятка. Де прем дев'ятка? Вже можна марафон не їхати на М сто три. Ось, ля який. Ля красавець. Ну, будуть бить його. Називається, не хотів я собі купувати ренегата, так всунули мені Торо. Ну окей. Якось так. Тому, в будь-якому випадку, дякую за перегляд. І сподіваюсь на вашу участь у турнірі. Запрошую всіх. Відсоток перемог не важливий. Головне бажання та дискорд. Все, всім всього хорошого. Почуємось, побачимось. Па-па.